За рік після впровадження функції онлайн-бронювання квитків для військових Укрзалізниця долучилася до сервісу «Плюси» від застосунку «Армія+», щоб розширити спектр послуг для ЗСУ. Тепер квитки на потяг зі спеціального резерву можна придбати прямо з власного смартфона. Це дозволить військовослужбовцям вчасно потрапити додому або дістатись місця відрядження чи лікування навіть у дати з найбільшим попитом на квитки. Докладніше далі. Відтепер через застосунок «Армія Плюс» користувачі зможуть отримати онлайн-доступ на придбання до 4 квитків за один раз зі спецрезерву на поїзди, що прямують з міст або до міст, наближених до зони ведення бойових дій. Таким чином, тепер військовим не потрібно витрачати час на те, щоб забирати зарезервований квиток у касі. Під час пошуку у застосунку для зручності пасажирів також відображатимуться всі вільні місця на підходящі користувачу рейси. Сервіс бронювання квитків також продовжить функціонувати. Квитки зі спецброні будуть доступні в термін від 5 діб до 6 годин до відправлення поїзда з початкової станції, коли квитки на звичайні місця закінчуються. В Укрзалізниці наголошують, щоб скористатися сервісом, потрібно оновити застосунок «Армія Плюс» до останньої версії 2.1.0 у Play Market та App Store. Придбаний квиток обов'язково потрібно відправити на власну електронну пошту або зробити його скриншот після придбання, адже з огляду на захист даних він не буде зберігатись. Запуск програми – один із системних кроків для полегшення життя військовослужбовцям Сил оборони України та прояв поваги до тих, хто віддає все, щоб країна продовжувала жити, кажуть у компанії. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.